Виконуємо номер тисяча сто тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз. Завдання перше. Мінус три, відняти п'ять, додати y. Друге. С додати два, відняти вісім. І третє. чотири додати m, відняти мінус один. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. У нас зменшуване мінус три, від'ємник п'ять, додаємо число протилежне до п'яти. Тепер ми можемо використати властивості додавання. Додамо мінус три і мінус п'ять, а потім змінну y. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх спільний знак і додаємо їх модулі. три додати п'ять буде вісім. Маємо мінус вісім додати y. Завдання друге. Наше зменшуване два, від'ємник вісім. Це додати переписали. До зменшуваного додаємо число протилежне до восьми, мінус вісім. Тепер скористаємось властивостям додавання. Додамо два і мінус вісім, а потім зміну c. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль у від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. вісім відняти два буде шість. Маємо c додати мінус шість або мінус шість додати c. Завдання четверте. Наше зменшуване m, від'ємник мінус один. чотири додати переписали. До зменшуваного додаємо число протилежне до мінус одного, це один. Тепер використовуємо властивості додавання. чотири додамо один, а потім m. чотири додати один буде п'ять. Наша відповідь п'ять додати m. Ми спростили вираз. Номер тисяча сто тридцять шість виконано.